У нас сіли батарейки в мікрофоні, тому я буду кричати. А як ви добре знаєте, програма «Трясця» не характеризується професійністю, професіоналізмом. Ми характеризуємось вот этим, вот що у нас в душі. Ми дуже віримо в те, що робимо. Ми живемо з вами в унікальному місті, де просто посеред міста є парк, який при цьому не є парком. Це пустир, який, на жаль, рано чи пізно перетвориться в якусь хуйню. Тут ви- вибудують супермаркети. В Черкасах дуже люблять будувати супермаркети, і тільки коли буде воля для очільників цього міста і взагалі всіх людей, які тут мають якісь зони впливу, тут набудують сто п'ятдесят вісім супермаркетів, всю цю прекрасну територію, по якій, як ви вже зрозуміли з нашої програми, так чудово гасать на велику. Ми з Костею, коли їхали після нашого суперзаїзду е, рекордного, е, багато говорили про те, як би круто було, якби була якась фанатична людина при владі, яка би взяла і зробила з цього міста класний велопарк, в який би з'їжджалися не тільки з України, не тільки з усього світу, а на який би їхали з планети Венера і з планети Юпітер і катались би тут на велику. Це було б дійсно тією окрасою, тією родзинкою, тією намистинкою всередині України, до якої б дійсно з'їжджалися е, туристи. Наближаються вибори, і вам кожен з кандидатів буде обіцяти всяку хуйню про велосипеди. Кожного разу чую ці басні про те, як Черкаси стануть містом майбутнього і містом для велосипедистів. При цьому ні палець об палець ніхто не вдарив для того, щоб хоч щось, хоч дещицю зробити для велосипедистів у місті Черкаси. Тому що не треба якихось надзвичайних видатків, блядь, для того, щоб зробити вулицю Гоголя хоч трошки велосипедною. Треба взяти білої краски і прокреслити півтора метру від бордюру і зробити там якийсь експериментальний шлях для велосипедистів. Не зайде, зітрете цю лінію, і там знову будуть їздити ваші вонючі автомобілі. Цього ніхто не зробить. Але я зараз звертаюсь до тебе, типовий виборець. Тобі зараз перед виборами кожен з кандидатів в мери буде щось обіцяти. Ти його запитаєш, а ви щось зробите для велосипедистів? Він скаже: да я просто виріжу почку і зроблю все для велосипедистів цьому городу. Ви тільки сідатимете на педалі, і вам зразу пенсія плюс сто п'ятсот добавлятиметься. І тільки, блядь, він виграє ці вибори, він буде зробити черговий фестиваль «Кришталь», дозволить построїти черговий злочий супермаркет і буде застраюватися ***ний пустир, в якому так охуєнно сідає, блядь, сонце. І ми тут стоїмо, ні машин нема, ні я тут нема, тут тишина, я чого в Нью-Йорку зробили Централ Парк, а ми з вами, блядь, наблюдаємо, як там все застраюється дешевими позорними будинками для бідних. Почему так? Костя, я расстроен. Я искренне проникся цією темою.